Mercedes G L C двісті п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску на дизелі. От такий от чорний, гарний, офігенний. Фари. L E D Intelligent System. Ну, понятне діло, на таких тачках катаються тільки інтелігенти. В чорному серйозному кольорі. Не менш серйозному силуеті. І дуже серйозним комбінованим салоном. Тут вам і коричневі кольори, і темні кольори. Пам'ять сидінь, все по-мерсовськи, все на дверній карті. Ось такий у нас салон, кермо також коричневе. Ось таке все строго, під дерево оздоблене. Ну прям, прям пушечка, бомбочка, всі діла. Задній ряд, все для інтелігенції. Тут повинні сидіти лише суперстатні, суперкласні і суперсерйозні люди. Все на підсвіточках, до речі. А диски, вісімнадцятий радіус, майже А М Г. Ай-яй-яй, яка красота, я б сказав. Такий глянець, що в ньому навіть я відображаюсь. Тож, якщо сподобалось авто, шукайте його у нас на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три або на сайті AutoStar чи в застосунку «Автоклаб триста шістдесят п'ять».